Привіт, малята! Сьогодні співайка та ритмік запрошують вас зробити пальчикову гімнастику. Вона допоможе нашим пальчикам стати спритними, уважними та готовими до музики. Приготуйте ручки. Спочатку уважно подивіться, а потім будемо виконувати під музику. Хік-хік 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 ну що, починаємо? Молодці! Ваші пальчики сьогодні чудово попрацювали. До нової зустрічі зі співайкою та ритміком!